Розпочався сьомий етап Кубку світу у Холменколлені з жіночої індивідуальної гонки. Золото з однією штрафною хвилиною здобуває Інгрід Тандревольд, збільшуючи свою перевагу у загальному заліку. Це четверта особиста перемога для норвежки на Кубку світу. Срібло сьогодні у Ельвіри Еберг, яка мала на одну штрафну хвилину більше. Четвертий подіум для шведки у поточному сезоні. І бронзовою призеркою з однією хибою стає Іда Лієн. Для норвезької біатлоністки це перша медаль в кар'єрі на Кубку світу. У квіткову церемонію потрапили Ліза Віттоцці, яка виграє малий кришталевий глобус у цій дисципліні, Тереза Воборнікова та Ванеса Фойгт. Сьомою стала Жюстін Брезаз-Буше з трьома штрафними хвилинами і невдала гонка для Жулії Сімон – 4 промахи і 16 місце. 33-ю фінішувала Анастасія Меркушина, у якої дві штрафні хвилини, 59-та Анна Кривонос, 62-га Христина Дмитренко і 63-ю стала Ірина Петренко. Юлія Джима пропустила цю гонку.